Поліцейські зафіксували двадцять сім ударів ворога по цивільному населенню. Серед постраждалих – дитина. Окупаційні війська вели вогонь по одинадцяти населених пунктах, містах Авдіївка, Гірник, Красногорівка, Курахове, Торецьк, Часів Яр, селищу Неліпівка, селах Вовченка, Зоря, Сєверне, Тоненьке. Армія Р Ф застосувала проти мирних жителів авіацію, Р С З В «Смерч», «Град», артилерію. Пошкоджено двадцять чотири цивільних об'єкти, шістнадцять житлових будинків, господарчу споруду, п'ять автомобілів, газопровід, лінію електропередач. Авдіївка витримала п'ятнадцять атак, з них дванадцять авіаударів. Загинув п'ятдесятиоднорічний чоловік. Його п'ятдесятирічна дружина отримала важкі поранення. Зруйновано приватний і багатоквартирні будинки. Росіяни накрили з артилерії Гірник, травмовано людину, пошкоджено п'ять домівок, автомобілі, електромережі. Ще одна поранена цивільна особа у Торецьку. Село Зоря зазнало артилерійського обстрілу. Ворог пошкодив шість приватних осель, автомобілі, газогін. Крім того, сьогодні, четвертого січня вночі Росія атакувала Курахове п'ятьма ракетами С триста. Пошкоджено щонайменше чотири багатоквартирних будинки, дитячий садок, школу, кафе, профілакторій, адмінбудівлі. Попередньо жителі не постраждали. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.